Сьогодні ми говоримо, як підготуватись до прямого ефіру, не використовуючи фільтри. Так часто буває, що ми з вами закінчили тренування в спортзалі, або, наприклад, прийшли з масажу, як у мене буває, і треба скоренько приготуватися до ефіру і не використовувати фільтри. Фільтри я не люблю, тому що то є така мінімальна брехня. Якщо ми зі своїми підписчиками відносини будуємо на брехні, то є недобре. Тому ми мусимо мати з собою таку сос тревел косметичку, яку ви мусите носити з собою. І я вам зараз покажу її складові, так, щоб скоренько за п'ять-сім хвилин ви могли підготуватися до зустрічі в ефірі. Або до побачення, або до якогось такої події, де вам хочеться виглядати не штучно, хочеться виглядати натурально і при тому максимально скоро це зробити. Окей, договорилися? Це такий є дуже простенький мейкап. Перша запорука швидкості макіяжу – це використовування пензля. Я тональний наношу на ручки, ручка мусить бути чистенькою і скоренько проходжуся по всьому обличчю, в тому числі на повіку наношу, довкола очей, тобто я злегка тонуюся. Тут важливо, щоб ваш тональний не відрізнявся від шийки. Ви його обираєте на нижній поверхні щоки і скоренько наносите на все-все-все обличчя. Далі наступний момент – це є рум'яни. Ми беремо з вами трошечки-трошки рум'ян і наносимо на ті ділянки, де у нас самі по собі можуть виникнути почервоніння, тобто, власне, на наші щічки. Ми наносимо трошки рум'ян, і якщо ви переборщили, наприклад, трошки взяли більше, ніж вам хочеться, ви можете вашим пензликом розтушувати краєчки. Розтушувати краєчки. Це ви можете робити в машині, це ви можете робити, ну, де завгодно, тобто просто, щоб навіть в роздягальні е, вашого спортзалу, або навіть у вашого масажиста попросити парочку хвилин для того, щоб себе після масажу підготувати. Тому що, ви знаєте, я не знаю, як у вас, у мене, як у звичайної людини, іноді виникає просто настрій вийти в ефір, а іноді настрою абсолютно немає. І тому зазвичай після спорту в нас піднімаються всі енергії, піднімається тонус, і нам хочеться вийти в ефір, чимось поділитися, поділитися своїм гарним настроєм з підписчиками, але не хочеться використовувати фільтри. Тому що, ще раз хочу наголосити, фільтр то є мінімальна брехня. Чи є мінімальна брехня макіяж? Так, але це суцільно, а, в принципі, вже Використована брехня, вона використовується з прадавніх часен, час, часів, ще коли вугіллям там підмальовували собі стрілочки і так надалі. Наступний етап, щоб ви його не пропускали, то є пудрочка. Для чого потрібна пудра? Зараз ви побачите, вона зараз вимкне всі об'єми. Тобто, якщо навіть мені сорок три рочки буде в серпні, якщо навіть у вас є мінімальні зморшечки, якщо ви їх злегка запудрите, носогубочка, набряк під очима, наприклад, якщо малярчик є, він стає менше помітний. Стосовно губ і волосся. Стосовно волосся, я люблю використовувати сухі шампуні. Тобто ви їх попередньо наносите на волосся. Я зараз от просто в магазині купила такий сухий шампунчик. Потім ви вичесуєте його і, в принципі, навіть якщо масажист використовував олію, або навіть під час тренування, якщо ви спітніли, ви можете собі скоренько навести лад на волосі. Далі питання з губами. Ще побачила, чуть-чуть я отут не підтонувалася. Далі питання виникає з губами. Що нам робити з губами в тому варіанті, коли нам треба легкий фотошопчик зробити? Обираємо колір помади відносно внутрішньої поверхні губи і скоренько його наносимо. Це можна зробити е- і пальчиком, і пензликом. І вуаля, буквально, дивіться, дві хвилини ми все з вами зробили. Кому ще не вистачає, можна злегка підмалювати брівки, і тоді ваш лук буде ще більш сучасним. Але в мене, наприклад, немає часу, є лише дві-три хвилини, і, власне, так можна зробити свій макіяж. Яку я косметичку люблю носити з собою? М'якеньку, маленьку, тобто, щоб вона поміщалася в мене в сумочці. Тобто косметичка не мусить бути об'ємною, вона мусить бути маленькою, щоб вона поміщалася в вашій сумочці, тобто є безкаркас, безкаркасною, тобто вона не має бути жорсткою. І все, і ви можете спокійно і в ефір, і на побачення, і куди завгодно. Виглядати будете свіженько, просто легкий мейк, і при тому вже будете почувати себе більш впевнено, ніж без макіяжу.
Ну, як завжди, будемо фіналити. Якщо вам був доречний, корисний цей ролик, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І зустрічаємося з вами наступного разу. Па-па!